Всім привіт! З вами Taras Shevchenko. Сьогодні я розкажу е, вам, чи кидають е, на гроші в Англії роботодавці, е, де я працюю, чому я вибрав саме цю роботу, а не іншу. Ну і взагалі трошки поспілкуємось. І так, поїхали. Перший спойлер: так, кидають на гроші в Англії. Мене кинули приблизно на тисячу доларів, на сімсот вісімдесят фунтів, якщо я не помиляюсь. Справа була така, і кинули, до речі, не якась там непонятна фірма, а компанія D H L. Це Delivery, це доставка товарів, дуже-дуже відома компанія, вони дуже, дуже велика, вони по всій Європі. Я був дуже здивований <laughs> тим, що мене киданули на гроші. І так, справа була така. Коли я приїхав в Англію, мені кума допомогла влаштуватися в компанію D H L. Я прийшов туди, там е, був чоловік Тоні, головний, ну, поспілкувалися, в мене було чотири дні, е, чотири дні в мене було стажування. Я приходив на шість годин ранку і десь до четвертої години дня я працював. чотири, чотири дні в мене було стажування і чотири дні я сам е, працював. Потім, е, після того, як сам чотири дні попрацював, мені дали гімняний ван. Він, е, ну, взагалі майже не їздив, тарахтів, там постійно сервісне обладнання. Ну, як завжди в Англії, тут кругом така штука, вони за машинами не, не слідять. Ну і мій ван забрали на ремонт, на мот, щоб отримати е, дозвіл на користування на громадському, на громадських дорогах, але цей ван мот не пройшов. Ну і почалася історія з тим, що мені, е, типу, типу, новий ван повинні були е, привезти. Так. Е, коротше, місяць я чекав на цей ван, так ніхто мені його не привіз, ну, я почав шукати нову роботу. Пройшов деякий час, е, я знайшов іншу роботу, про це трошки пізніше. Ну, я пишу своєму босу, типу, Тоні, кажу, так і так, ти, ну, повинен мені <laughs> заплатити гроші за те, що я вісім днів попрацював. А вісім днів, це, щоб ви розуміли, мінімальна це дев'яносто фунтів за день, максимальна сто двадцять. Я не знаю, як вони там вираховують максимальне, мінімальне, мабуть, якщо ти працюєш більше восьми годин, то сума більше ніж дев'яносто фунтів на день. Вот. І я ж йому пишу, типу, так і так, кажу, ти мені гроші заплатиш? Він каже, Тарас, звісно, все нормально, все буде, все буде. Щоб ви розуміли, я відпрацював в лютому, а гроші він мені пообіцяв дванадцятого квітня. Ну, перед дванадцятим квітням я йому пишу, що чувак, так і так, типу, ти що розрахуєшся? Він, да, да, звісно. Приходить дванадцяте квітня, е, ніхто мені нічого не скидує, звісно, на картку. Я починаю писати Тоні, Тоні, він просто мене тупо ігнорує. Думаю, ну окей.
Я напишу компанії D H L напряму. Значить, знаходжу я в, е, знаходжу я в Твіттері компанію D H L, починаю з ними переписку, і вони мені видають такі: "Ну, ми нічого не можемо зробити, вам потрібно зв'язатися з Тоні". Ну, Тоні — це мій бос, типа. Я кажу: "Народ, Тоні від мене гаситься, він не, не бере трубку, не відповідає на меседжі, нічого". Кажу: "Що мені робити? Я, ж- я ж працював не на Тоні, я працював на компанію D H L". Вони: "Сорян, але ми нічого не можемо зробити". Прикиньте, компанія D H L, їхній співробітник кидає людей на гроші, і я такий там не один, просто повірте на слово. І вони, типу, ми нічого не можемо зробити, вам до Тоні. Ви уявляєте, це, це капець просто. Компанія з європейським ім'ям. Ну, ре... в них репутація, ну, тупо нульова. Ну, от тупо нульова. Я був в шоці, звісно, народ, тому що, типу, нам всім розказували постійно, що Європа, там репутаційні ризики, ти що, вони краще там відмовляться від чого, заплатять, а, ну, зроблять так, щоб репутація не страждала. Це неправда. Їм абсолютно пофіг. Типу, та хто ти такий, що ти це, ти ж там невідомий блогер якийсь там, чи ще якийсь там, я не знаю, товариш, у якого там купа підписників. Ну і, коротше, кинули мене на гроші. Вони просто чемно сприйняли, ми нічого не можемо зробити, вирішити це з Тоні. Якщо не, вири- не вирішите, ну, типа, сорян. Отак от мене кинули на гроші. Тепер я вам розкажу, е, чому я вибрав саме Delivery, коли при- приїхав в Англію. Ну і поспілкуємось про це. Е, Забув сказати, е, я влаштовувався з- зі своїми українськими правами. Я не здавав на англійські права, не міняв їх, нічого. Ви можете рік їздити зі своїми українськими правами до трьох з половиною тонн. Е, Це дозволяється, але по- понад рік вам потрібно буде змінювати ці е, права. І зазвичай змінюють, якщо просто змінювати, то змінюють на автомат, тобто ж ви не зможете водити механічну коробку передач. Там, якщо вам дадуть ван е, дізельний з механікою, ви на ньому вже не зможете їздити. Дають як і автомати електричні вани, так і ці, скажіть мені, так і дізельні. Я за цей місяць два рази на дізельки їздив і все інший час на автоматі на електриці. Дивіться, чому я вибрав саме delivery, а не якусь іншу професію, коли сюди приїхав. Е, З моїм знанням англійським, е, в принципі, можна йти на дві роботи: це delivery і warehouse. Warehouse – це склади, це вантажити, розвантажувати. Ти впахиваєшся так само, як от я зараз впахиваюсь на delivery, але отримуєш за це е, дев'ять п'ятдесят за годину. В Delivery я отримую дев'яносто-дев'яносто дев'ять фунтів за день, це приблизно дванадцять-чотирнадцять фунтів за годину. Ну, в принципі, ти працюєш так само, впахиваєшся так само, як і На warehouse і, ну, просто отримуєш більше грошей. Саме з цієї позиції я йшов. Delivery — це не тільки там на ванах кататися і так далі. Є ще велик крутить, там педалі електричний, там їжу там і так далі, типу як у нас Glovo. Ну і на мопедах там катаються, вони там всяку пошту там конфіденційну якусь там розвозять і так далі. Ну, якось так. Робота, в принципі, є. Е, Дивіться, е, як влаштуватися в компанію, в компанію D H L я- мене влаштувала кума. Її знайомий там працював, і він дав мені контакти, я созвонився з цим Тоні, будь він неладний, і, ну, почав там працювати. А компанію Amazon я знайшов через сайт Indeed. Indeed, по-моєму, чи Indeed, якось так. Я посилання залишу в опису до відео. До відео. Е, але е, там я шукав не компанію Amazon, бо сама компанія Amazon, вона не займається доставкою, не займається delivery своїх товарів, а шукав компанію Dabello. Dabello L T D. Також це може бути компанія Sergio, тому що Sergio, вона там всі склади D H L там е, і всі-всі-всі прочі, вони знаходяться біля аеропорту, і цим всім керує Sergio компанія. Е, так, що ще вам сказати? Є ще компанії е, D P D, але там такі умови дивні. Там ти повинен спочатку чотири, там, по-моєму, або три, або чотири тисячі фунтів дати передоплату, тобі дають van е, новий, і ти за нього кожен місяць платиш. Там кажуть, що там непогана зарплатня, але, ну, таке, знаєте, не знаю, ти, що ти з цим ваном потім будеш робити? Ну, я не знаю, тому що тут е, техніка вбивається прям, ну, на, на очах. І вани тобі дають там електричний або ще якийсь, там потім потрібно зарядку ще біля дому вкрутити, це ще три тисячі. Ну, коротше, люди працюють, ну, це ті, хто, знаєте, от, е, вони знають, що вони там найближчі там п'ять років будуть працювати, і вони ці гроші сто відсотків відоб'ють і хорошенько зароблять. Є ще компанія U S P, по-моєму, якщо я не, не помиляюся. От, туди я теж відправляв заявку, вони теж її роз, роз, роздивлялися, але я не пам'ятаю чого, ну щось ми там не прийшли до згоди. Якби роботу можна знайти delivery. Сразу хочу вам сказати, що delivery — це не легка робота, що ти, типу, їдеш, катаєшся на вані, виліз, там поклав той конверт там, чи ту посилку і сів, поїхав далі. Ні, <laughs> повірте, це дуже-дуже складно. Е, Я на п'ятий день, от сьогодні день коронації, ми субота, я взяв робочий день, тому що треба трошки грошенят підбити. І я вам хочу сказати, що наприкінці тижня це я вже еле хожу, вже, я вже настільки втомлений, що вже постійно хочу спати і так далі. Ну, важковато, не так все просто.
Якщо е, ви хочете працювати, якщо ви знаходитесь там біля Ноттінгема, там Дербі, я не знаю, там е, ну, в цьому районі, то я можу, і хочете працювати в delivery, то я можу дати контакти е, хлопців, які е, наймають. Ну, вони типа D S P, це там підтримка, підтримка водіїв, і вони наймають на роботу водіїв. Якщо хочете, то без питань. Можу дати контакти, скинути, там пишіть приватні, там або на пошту, і я, я це зроблю. Ну і так, в принципі, все. D H L мене кидануло на бабло. Е, в Амазоні я працюю вже в місяць. Да, місяць я пройшов англомовне навчання спочатку було. Е, Два дні я приїжджав, це все оплачується. Так само дев'яносто дев'ять фунтів на день. Я приїжджав, і два дня ми сиділи в classroom і, нас навчали. Ну, там все дуже-дуже понятно. Потім тестування. Після цього тестування два дні е, я їздив з хлопцем з одним. Зараз про це <laughs> скажу ще теж прикол. Получається, їздив з хлопцем, дали мене водія, він потім звільнився. А там, ну, я не знаю, хлопець з Пакистану, по-моєму. І він такий, йому все все одно, <laughs> знаєте, він ніяких ні інструкцій не соблюдає, нічого. Він все окей, поклав, подзвонив, пішов, все, типу, бувай. І статистика в нього була, <laughs> звісно, жах. І навчив мене так само, що у мене теж статистика спочатку була жахлива, поки я не зрозумів, що до чого. Е, і виходить, з ним я теж два дні їздив, він мене навчав, показував, що як це все працює. І все, потім я вийшов сам на роботу. Е, в чому різниця між D H L і Амазоном? По-перше, в Амазоні ви е, розвозите більше посилок, ніж в D H L, але вони не такі важкі. По-друге, е, система D H L використовує Google пошук, і це капець, ребята, це реально капець, тому що Google, він прив'язується до місць, в яких е, залишили відгук або хтось там щось фотографував, а не до вашої конкретної адреси, яка вам потрібна. І вам може показувати, вам потрібно, наприклад, там в, то, в пункт А на вулицю там якусь там. Він вас веде на вулицю, але не в пункт А, а в пункт, який е, був е, позначений на карті кимось. І виходить, що ви їдете і вам потрібно ну, дивитися прямо по сторонам. Ну, коротше, це, ну, це капець. Просто повірте мені на слово, це капець. Дуже багато часу витрачається на пошук е, житла або там компанії, там, е, яку вам треба доставити delivery. В Амазоні все простіше. В Амазоні в них е, свій супутник, я так розумію, з картами, з офлайнами висить. І вони е, прямо з точністю до я не знаю, до хати. Тобто тобі, тоб- тебе він пи- підводить прямо туди, куди тобі потрібно. І це дуже-дуже круто, це дуже легко. З цим проблем нема, тому що місцевості ви, звісно, тут знати не будете. І повірте, тут такий прикол, у них не так, як у нас поштові індекси там і так далі. У них, от, наприклад, район там D N G два. І на цьому D N G два, наприклад, фірма там Cake Solutions є. І поставлено адрес на Google. Я приїжджаю туди, коли я ще в D H L працював. Приїхав туди, а там її немає. Я питаю, заходжу в сусі- сусідню крамницю, кажу: "А де тут Cake Solutions?" "Ми не знаємо." А він показує, що тут. От прямо тут я стою на ньому. Я починаю кружити по кварталу, ну хвилин двадцять у мене на це виходить, а він знаходиться з іншої сторони цього кварталу. Прикиньте. Ну, і так от постійно, ну тупо постійно. І це капець, ребята. І за цього, в принципі, мабуть, е, то з Тоні ми і не поладили, тому що с- я не знаю місцевості, і мені дуже-дуже складно було шукати ці адреса. Я виконував свою роботу, але на це у мене виходило дуже-дуже багато часу. Ну, якось так. Якщо будуть питання, задавайте. Я втомлений, тому не знаю, чи всю інформацію до вас доніс, яку хотів. Ну, але якщо що, то питайте в коментарях, я буду відповідати. Будь ласка, підписуйтесь на канал, поставте лайкосик або дізлайк, якщо вам не подобається це відео. Ну, якось так. Всім пока-пока. Слава Україні!